Чому повитухами або повивальницями не могли бути чоловіки? Вважається, що повитуха – це жриця Велеса і Макоші. Чим тихіше буде довкола пологів, тим більше благословення отримує і породілля, і майбутнє немовля. Відчиняли обов'язково всі замки, відкривали всі двері, розв'язували навіть шнурки на взутті і пояси. Недобрі, лихі помисли повивальниці під час народження дитини збільшують кількість чорної барви у її долі. Не можна нічого застосовувати, щоб пришвидшувало пологову діяльність. Повивальниця – це і є людина, яка або хорошу долю принесе дитині під час пологів, або може накликати злу. Стати повивальницею – це велика шана і честь. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Тетяна Дугельна. Сьогодні розповім вам про те, чому повитухами або повивальницями не могли бути чоловіки. І що це за особливі такі жінки, які брали на себе ту велику відповідальність. Що таке макошині заповіти, які обов'язково мали виконувати повитухи. Тож, якщо вам цікаво, дослухайте до кінця, поставте ваші запитання в коментарях, і, можливо, саме ваші запитання стануть темами наступних моїх зйомок. Тож, повивальниця, повитуха, хто це? Це та жінка, яка допомагає породіллі різними вказівками і діями в процесі народження дитини. Саме так ми собі уявляємо цю майже святу жінку. Але її вплив на життя майбутньої дитини починається ще задовго до того, як дитина починає виходити у цей явний світ із світу навного. Про традицію народин ви вже, мабуть, послухали і подивилися відео на нашому каналі. Якщо ні, то під цим відео я залишу посилання, щоб ви могли подивитися цілий підкаст про родові обряди і традиції наших пращурів. Тож, вплив повитухи на життя молодят починалося ще в той момент, коли молодята тільки замислювалися про зачаття. Так, так, саме так. Зачаття – це особливий сакральний процес, і до нього треба було готуватись. І це дуже важливий етап в житті молодої сім'ї.
Кожна праматуся була настільки розумною і мудрою, настільки усвідомлено готувалася до зачаття, що вона навіть відчувала в перші години, коли вона вагітніла, що саме насіння її улюбленого чоловіка стало вже частиною її і починається розвиток майбутньої дитини. Для того, щоб жінки були такими чутливими і вміли відчути і прийняти в своє лоно для майбутнього народження дитини насіння чоловіка, то цьому і навчали повитухи молодих дівчат, молодих жінок, коли давали їм певні ініціації і переводили з одного вікового процесу в інший. Звичайно, коли вже дізнавалися про час пологів, а це добре могли вирахувати повитухи, бо гарно зналися на всіх термінах, то цей час тримався в таємниці. Вважалося, що чим тихіше буде довкола пологів, тим більше благословення отримує і породілля, і майбутнє немовля. Майбутня мама була дуже-дуже слухняною, вона слухала всі, всі рекомендації повитухи, і вона тут вже виступає як повивальниця, повитуха основною постаттю у всій обрядовій родильній е, діяльності. Якщо ми е, говоримо про пологи, то це особливий сакральний процес, це саме той процес, де з потойбіччя світу нави дитина переходить в світ яви, і все це благословляють певні боги і богині. Вважається, що саме із світу ем, навного дитину, душу дитини в тілі е, немовляти передає в руки повитухи е, сам Бог Велес. І сам Бог Велес об'єднує світ яви, там, де знаходиться мама, мати породілля, де знаходиться повитуха, яка є руками богині Макоші, і яка приймає цю дитину. І тому вважається, що повитуха – це жриця Велеса і Макоші. І повитухами е, могли ставати жінки досить усвідомлено і спадково. І е, повитухами, знову ж таки, могли бути тільки жінки, бо чоловік в собі е, має енергію потужну, яру, сонячну, вона спрямована на певні завойовування, здобування, А під час пологів треба енергія приймаюча, любляча, турботлива, та енергія, яка допоможе і породіллі, і дитині дуже-дуже спокійно перейти між світами і тут заякоритися в світі явному, в світі людському. Також наші пращури вважали, що повитухою може бути жінка, бо жінка є провідником енергій між світом навним і світом явним. Жінку взагалі вважали відункою, а особливо жінку, яка народжувала дітей через певний час, також вважали, що вона щось відає, щось вміє і щось знає. Тож саме світу нави приходять душі дітей, і в світі нави знаходяться душі пращурів, в світі нави знаходяться духи. І для того, щоб через лоно матері не пройшли якісь злі сили сюди, а прийшла тільки душа дитини, то повитуха мала мати цілу низку е, певних якостей, вона мала виконувати заповіти богині Макоші, і якщо вона щось порушувала, то вона е, могла бути покараною. Кожна повитуха знала, що якщо вона буде діяти не по заповітам богині долі, богині Макоші, то вона може бути проклятою цією богинею аж до сьомого покоління. Тому повитухи, вони багато працювали на духовному плані з собою. Вони мали потужну материнську енергію, вони мали потужну енергію турботи, любові, відкрите серце, завжди були усміхнені і радісні. Вони знали, що навіть погані думки під час пологів можуть заблокувати е, саме родовий процес і можуть е, погано, негативно сказатися як на народженні дитини, так і на самопочутті породілі і дитини. Тому е, саме в громаді дуже шанували бабусь-повитух, жінок-повитух, називали їх баба Бранка або баба Пупорізка, повивальниця. В будь-якому випадку це жриця богині Макоші, та, яка проводить долю, та, яка є проявом самої богині Макоші тут на землі. Тому вона мала знати і сповідувати основні заповіді або закони, які так і називалися Макошині заповіді. Перерахую вам деякі з них, а ви поміркуйте, скільки глибини і мудрості в них закладається не тільки богами, а й нашими праматусями, які вірили і виконували ці заповіти.
Перед тим, як почати приймати пологи, потрібно очистити від усякого лиха хату та освятити її, покласти оберегове зілля під ліжко майбутньої породіллі та на поріг хати. От бачите, не просто прийти і допомогти в пологах, а ще підготувати місце для пологів. Не тільки, щоб воно було чистим, охайним, а воно має бути оздоблено певними амулетами, оберегами, воно має бути намоленим, тому що це дійсно це місце є певним храмом народження нової душі. У важких випадках навколо ліжка породіллі поставити вісім свічок. Це саме цифра зірки Алатир, закликаючи таким чином богів на допомогу. Особливі молитви треба, щоб знала породілля, які треба промовляти до Бога рода, до богині долі, до богині Макоші, до Велеса, до Лади, до Рожаниць, для того, щоб пологи були успішними. На покуті ставили символи Макоші, рожаниці, Велеса, обкурювали все чебрецем та іншими травами, які використовувалися в такі моменти. Родина на чолі з чоловіком породіллі в садку або на подвір'ї розпалювала велике вогнище і промовляла слова молитви до Велеса, рожаниці та Макоші. Відчиняли обов'язково всі замки, відкривали всі двері, розв'язували навіть шнурки на взутті і пояси, розплітали коси всі-всі жінки, якщо, коли вже починалися пологи. Підвіконня та поріг хати застеляли рядними рушниками, серветками, килимами, щоб вказати шлях новій душі та богам до оселі, де є рожаниця, і щоб все відбулося з благословення Божим. Повивальниця дуже свято дотримувалася всіх традицій, вона відчувала кожен рух в лоні матері дитини, вона бачила, як Велес передає душу дитини, як вона відчувала рожаницю, яка була поряд з дитиною, яка підказувала, спрямовувала повивальницю. І якщо повивальниця довіряла, як зараз в сучасному світі кажуть, своїй інтуїції або своєму внутрішньому знанню, то все відбувалося дуже потужно. Будь-яка повивальниця розвивала протягом життя своє духовне бачення, бо вона без нього могла і покалічити дитину. І за це, звичайно, могла бути покарана богами. Також, якщо вона не володіла духовним баченням, окрім е, такого прикладного знання, то повивальниця могла завдати шкоди і матері е, дитини, і, відповідно, також накликати на себе гнів е, богів і безпосередньо богині Макоші. До речі, богиню Макош е, завжди шанували як богиню сім'ї, як богиню породіль, як ви вже розумієте, як богиню досить справедливу і досить потужну. Тому вона була покровителькою саме цього сакрального процесу появи дитини на землі. Недотримання макошиних заповітів, забруднена якимись думками душа чи свідомість, чи совість повитухи, якісь незнання законів, недотримання чистоти свого тіла, свого розуму. Це також вважалося, що за це може покарати богиня Макоша, бо вона береже род людський в чистоті, вона долучає род людський до богів, і повивальниця, якщо вона зле щось замислила або думала щось зле під час пологів, то могла дуже за це постраждати. Як я казала, що чим більша помилка була допущена повивальницею при пологах, тим більше може, могла вона отримати покарання аж до сьомого покоління. Але інколи були незначні помилки під час народження, адже не, не зразу всі народжувалися повитухами, і треба було навчатися цій справі, і якісь незначні похибки, які не призвели до чогось руйнівного, то Макоша могла наказати, але так, щоб повитуха потім все це виправила, усвідомила і навчилася бути вже такою більш продуктивною. Макошині заповіти для повивальниці звучали так. Не можна заважати Макоші, потрібно навчатися чекати, і вона так подасть дитину, як найзручніше їй буде вийти у світ яви неушкодженою. Цей заповіт про те, що не можна нічого застосовувати, щоб пришвидшувало пологову діяльність. Треба слухати Макошу і бути в молитовному стані, налаштованому саме на її допомогу. Недобрі, лихі помисли повивальниці під час народження дитини збільшують кількість чорної барви у її долі. Через відкриту браму із світу нави линуть до лихої душі повивальності, повивальниці слуги Чорнобога, несуть з собою хвороби і біду як для маляти, так і для його матері. Якщо душа жінки, що допомагає дитині, прийде у цей світ світла, то отримує новонароджена дитина саме благословення, любов та шану небес. Ось яка велика роль повивальниці була в розумінні наших пращурів, що повивальниця – це і є людина, яка або хорошу долю принесе дитині під час пологів, або може накликати злу долю своїми негативними думками, а не дай Боже і якимись словами. Якщо повивальниця відразу після народження кладе дитину на батькові на руки, то між цими двома з'являється така потужна сила, зв'язок, що дитина обов'язково буде йти шляхом батьківського роду, буде дуже гарно чути, відчувати і слідувати всім настановам батьків. А батько в такій дитині буде бачити продовжувача або продовжувачку роду. Повивальниця має ніжно посміхатись дитині, огорнувши її душевною теплотою. Закон роду мовить, чим більше вона віддасть любові та теплоти дитині у момент переходу з одного світу в інший, тобто коли вперше приймає на руки, тим більше отримає поваги і шани від людей та Боже благословіння. Ось такі макошині заповіти знала кожна повивальниця, і дуже-дуже це все в цьому всьому наслідувала і все це виконувала. Так як перехід душі з одного світу в інший відбувається, і тут також задіяний Бог Велес, то повивальниця мала дуже добре розумітися і відчувати саме енергію цього Бога. Він може подати як здорову душу і здорове тіло, і саме на, на сторожі цього процесу передачі Богом Велесом душі і тіла дитини стоїть богиня Рожаниця, вона контролює, щоб Бог Велес передав саме здорову дитину, а коли дитина приходила нездоровою, то вважалося, що Рожаниця, Бог Велес, тобто боги відвернулися від цієї дитини, і у дитини ось така лиха доля або негативна карма.
Взагалі, повивальниця має дуже гарно відчувати дитину і ніколи не нав'язувати свій темп матері породіллі. Вона має просто її супроводжувати, щоб жінка була в максимальному контакті з своєю дитиною, і тоді все буде відбуватися на благо як породіллі, так і немовляти, і всіх оточуючих, в тому числі богів. В макошиних заповітах сказано, що особа, яка зустрічає нову душу, повинна просто злитися з нею і відчути цю душу дитини, і таким чином вона зможе провести цю душу дитини із світу нави в світ явний. Для цього використовувалися різні практики, молитви, медитації, повитухи дуже добре розуміли, що чим більше вони прокачують своє поле любові, силу любові, тим краще вони допоможуть і породіллі, і е, майбутньому немовляті. З великою любов'ю і турботою повивальниця ставилася до матері, бо знала, що породілля – це жінка, яка принесла нове життя на землю. Вона залишалася значущою фігурою для дитини протягом всього життя. В багатьох жіночих ініціаціях поряд з батьками, з хрещеними батьками часто знаходилася і повитуха, яка давала свої благословення на певних етапах переходу дитини з одного вікового процесу в інший. Дуже важливо зрозуміти, що стати повивальницею – це велика шана і честь. І е, хотіти бути повивальницею, повитухою е, могли різні жінки, але е, це велика шана, честь, благословення проводити онуків дощ Божих сюди на землю, і е, цієї честі набували не всі жінки. Для цього треба було мати не тільки здібності, не тільки отримати благословення від жінок свого роду і знання відповідні від жінок свого роду, а і бути готовою самою, бути тим провідником між світом нави, де є багато як доброго, так і злого, в світ яви. Тож, сьогодні я вам розповіла про тих, хто називається повитухами, і ви можете у своїй голові скласти це все з нашими лікарями, які сьогодні супроводжують саме пологи в сучасному світі, чи відповідають вони цим показникам, чи є акушерки, чи лікарі, гінекологи, акушери такими. Я думаю, що якщо вам пощастило і ви потрапили саме до такого сучасного лікаря, до сучасної повитухи, то це велике щастя і благословення. Але на часі зараз все більше і більше повертаються наші обряди, наш символізм, наше знання і розуміння цих сакральних процесів в наше життя. Тож я дуже і дуже вірю в те, що ми об'єднаємо сучасну наукову, медичну таку допомогу жінці породіллі з традицією, і таким чином у нас будуть народжуватися здорові діти, щасливі, з щасливою долею для того, щоб будувати квітучу Україну. А з вами була Тетяна Дугельна на каналі Калина. Підписуйтесь, щоб не пропустити найцікавіше. Дивіться під цим відео посилання на інші відео, які стосуються родової обрядовості. Бажаю всім вам щасливої долі, прекрасної долі і якнайшвидшої перемоги. До зустрічі!